Знаходимося в Ізюмській центральній міській бібліотеці. Тут знаходиться весь фонд, який ми встигли зберегти, щоб не розтягнули, щоб не попалили його. Тут колись був комп'ютерний центр у нас. От, ну, тепер зараз от в такому вони стані все. Всі вони не систематизовані, так ото як склали ми їх, так вони і лежать. Ну, головне, що не все попалили, не все розтягли.
Привезли книги від Київської міської організації. Це по місту Києву зібрали книги для Ізюма, для ізюмських бібліотек. Бо тут постраждали під час окупації книжки, а це великий вантаж, понад 11 тисяч книг українською мовою для діточок ізюмських, для жителів, щоб було що почитати, щоб відновити фонди бібліотек.